На сьогодні запланована зустріч президента Януковича із членами Всеукраїнської ради церков. З огляду на це релігійні діячі навіть відклали запланований раніше візит до Брюсселя, де у них мала би відбутися зустріч із керівниками Є С. Хоча в адміністрації президента запевняють, що зустріч Януковича є плановою, експерти припускають, що влада таким чином намагається нашвидкоруч внести правки до своєї церковно-релігійної політики. Докладніше про це кореспондент Радіо Свобода Дмитро Шурхало.
Радник президента із гуманітарних питань Ганна Герман запевнила Радіо Свобода, що подібні зустрічі відбуваються регулярно у дні Великого посту.
Ми говоримо там про те, як розбудовувати громадянські свободи в Україні, як взаємодіяти, об'єднувати зусилля церкви і держави, щоб люди могли вільно відвідувати будь-який храм. Це традиційна зустріч, яку президент проводив у час Великого посту минулого року. Ми домовилися, що це буде традиційна наша зустріч.
Раніше на двадцять перше березня був запланований візит делегації Всеукраїнської ради церков до Брюсселю, де мали б відбутися зустрічі із президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм, європейським комісаром із питань розширення і політики добросусідства Штефаном Фюле та низкою інших високопосадових представників Євросоюзу. Проте, як запевнив Радіо Свобода голова Об'єднання іудейських релігійних організацій України Яків Довблайх, брюссельська зустріч вже неодноразово переносилася, тож її вирішили перенести ще раз.
Треба розуміти, що нема жодного державної організації подібного Всеукраїнська рада, який представляє інтереси більш-менш дев'яносто відсотків населення України.
Між тим, релігієзнавець Андрій Юраш схильний вважати, що зустріч між членами Ради церков та главою держави готувалася на швидкоруч.
Я думаю, що будь-які зустрічі з президентом, якщо вони не пов'язані зі стихійним лихом, плануються дуже і дуже задовго. І буквально за один-два дні зібрати чільників основних релігійних організацій в Україні, знаючи, що в них на руках є квитки і програма перебування в Брюсселі, навряд чи тут можна запідозрити абсолютну випадковість.
Експерт вважає, що подібним чином влада намагається обговорити проблемні питання в церковно-релігійному житті перше, ніж їх почнуть обговорювати в Європі. Дмитро Шурхало, Радіо Свобода.